В цьому ролику хочу поговорити про російськомовних українців. Україна є багатомовною країною, де є різні мовні групи. Однією з основних мов, якою розмовляють в Україні, є російська мова. Однак останніми роками питання про російську мову та її місце в українському суспільстві стало предметом дискусій серед російськомовних українців. У цьому ролику я розгляну причини, чому російська мова в Україні може бути проблемою і чому всі люди мають перейти на українську мову. Але я не підтримую Фаріон і я не буду гнітити людей, хто на якій мові говорить. Тому не потрібно писати в коментарях гнівні коментарі. Я просто вимовлю свою а, думку. Ось і все. Чому російська мова в Україні – це погано? Існує кілька причин, через які російська мова в нашій країні може розглядатися як проблема. По-перше, історичний контекст. Україна була частиною Радянського Союзу, де російська мова була переважаючою. А, українську мову забороняли завжди там, і писати на ній не можна було, говорити нею не можна було, нічого не можна було нею робити. Після здобуття незалежності Україна зіткнулася з необхідністю зміцнення своєї національної ідентичності, включаючи використання української мови. Російська мова стала символом радянської доби, і її присутність в Україні може викликати напруження та змішані почуття. По-друге, російська мова в Україні може перешкоджати розвитку української культури та літератури.
Народ.
Конечно, один народ. А чё ж?
И один.
Коли люди розмовляють російською мовою та споживають російськомовну інформацію, українська мова та культура можуть опинитися на задвірках. Це може знижувати інтерес та підтримку української літератури, мистецтва та музики, а також скорочувати можливості для розвитку української культурної індустрії. По-третє, російська мова в Україні може бути перешкодою для національної єдності. Україна прагне створити єдину національну спільноту, і мова є ключовим елементом цього процесу. Тепер не можна говорити «а какая разница, на какой мові говорить». Я раніше так говорив теж, але тепер потрібно понімати, що більше так розмовляти нельзя. Я теж дуже багато років знімав на російській мові, і мене питали, чому я перейшов на українську, тому, в принципі, цей ролик я і записую для цих людей, щоб роз'яснити, чому я перейшов і російськомовним, і москалям, що я перейшов, тому що дійсно вважаю, що це правильно. І я, коли перейшов, створив декілька каналів на українській мові, дійсно почав е, навіть е, відчувати, що я хоч і сижу на зах... на заході України, в тилу, хто може так сказати, да, але е, дійсно беру участь в побудові нашого українського менталітету, нашого українського контенту, тому що дійсно роблю багато роликів на українській мові на різні е, тематики. Тому дійсно перехід на українську може е, зробити таке відчуття, що типу, блін, я теж беру яку-не-яку участь в побудові зараз українськ-, української культури і все таке інше. Підтримка української мови та перехід на неї з боку російськомовних українців може дійсно допомогти зміцнити Національну єдність та сприяти розвитку української державності. Чому всі люди мають перейти на українську? Перехід в українську мову може мати безліч позитивних наслідків для України та її суспільства взагалом. По-перше, це допоможе зміцнити нашу національну ідентичність та створити єдину національну спільноту. Коли всі люди розмовляють однією мовою, це сприяє спілкуванню та взаєморозумінню між різними групами населення. Це допомагає знизити соціальний та культурний поділ і сприяє національній єдності. По-друге, перехід на українську може сприяти розвитку української культури та літератури. Коли більше людей розмовляють українською мовою, це створює більше можливостей для українських блогерів, українських письменників, художників та музикантів виявити себе та розкрити свій талант. Це також підвищує інтерес та підтримку української культурної індустрії, що дуже важливо і що дійсно сприяє її розвитку та процвітанню. По-третє, перехід на українську допоможе знизити напруження та конфлікти у суспільстві. Коли всі люди говорять однією мовою, це зменшує можливість міжкультурних непорозумінь та сприяє взаєморозумінню та толерантності. Це допомагає створити гармонійне та мирне суспільство, де кожен почувається визнаним та шанованим. Зрештою, перехід українську на українську мову є важливим кроком у становленні нашої сучасної незалежної України. Це сприяє національній єдності, знову ж таки, розвитку української культури та розтворенню гармонійного суспільства. Російськомовні українці можуть відіграти важливу роль у цьому процесі, підтримуючи українську мову та активно переходячи на неї. Це не лише допоможе Україні допом- досягти своїх національних цілей, а й сприяє розвитку найрізноманітніших аспектів українського суспільства. Тож, російськомовні українці, настав час для змін. Перейдіть на українську мову та станьте частиною процесу будівництва сучасної України. Це ж так круто. Разом ми можемо створити єдине та процвітаюче дійсно суспільство, де кожен почувається вдома, і ваш внесок у цей процес, і наш внесок у цей процес дуже важливий. Давайте зробимо Україну ще кращою, зробимо її незалежною і покажемо, що наші хлопці, які зараз і дівчата, які боронять державу, роблять велике діло, становлять нашу дійсно українську культуру, українську незалежність. Дякую за перегляд. А, знову ж таки, ролик не гнітивний, я нікого не гнічу. Це особисто моя думка, тому що мене багато хто питав, та і я вирішив саме пояснити, чому. Я теж розмовляю далеко не краще, не круто. А, всі ролики, які я записую, я дійсно підбираю зарані текст. Ось, тобто сценарій пишу для ролика. Тут я вирішив, щоб воно казалось більш-менш живим. Я взагалі не писав ніякий текст для ролика і просто живим все подав, то, що в мене є в голові, в принципі, вам і розповів. Ось і все.